Хочу поговорити з вами про ресурс нового, нового квадроцикла Linhai шістсот п'ятдесят та, в принципі, і ресурс всіх інших квадроциклів, але за основу, за приклад, візьмемо нову шістсот п'ятдесяточку. Для тих, хто випадково, можливо, потрапив на цей відосик, інформація буде ексклюзивна, цікава і неповторима. Ну а ті, хто слідкують за моєю творчістю з дві тисячі шістнадцятого року, певно, вже бачили цю інформацію неодноразово, на прикладі різних моделей квадроциклів я це все показував. Значить, шістсот п'ятдесятка, крутий квадрик, який в двадцять четвертому році зайшов на ринок України. Абсолютно нова модель, абсолютно модернізоване шасі, інша передня підвіска, задня просто ноу-хау, такого у Linhai раніше не було. Значить, новий двигун в своїй лінійці двохмісних квадроциклів великих вони його ще не використовували. Значить, і новий повітряний фільтр. Повітряний фільтр конського розміру, просто конського, блять, як на КамАЗі, я такого ще не бачив. Але сьогодні поговоримо про його недостатки. Значить, ресурс. Основне, в що упирається ресурс квадроцикла, е, ну, всі ви знаєте, що це масло, да? Але у техніки, яка експлуатується на бездоріжжі, напевно, не менш значимим є повітряний фільтр. Значить, е, кількість е, бруду, пилу, піщинок, болота різного, значить, масова частка. Якщо порівнювати під час експлуатації квадроцикла на бездоріжжі і по дорогах загального користування, перевищує в сотні разів, в сто разів, коли ви їдете ґрунтовою дорогою по піску, по пляжу там і так далі, да, дубасите болотами, в сто разів кількість бруду перевищує, ніж коли б ви їхали там по асфальту чи бетону. Тому е- треба забезпечити квадроцикли чистим повітрям. Двигун по факту має дихати абсолютно кристалічно чистим, фактично стерильним повітрям. Не допускається потрапляння навіть маленької кількості пилу в двигун, не кажучи вже про пісок, бруд, болото й воду. Пісок, бруд і навіть мілкий пил – це абразив. Що таке абразив? Це наждачна бумага. Що таке наждачна бумага, ви всі знаєте. Якщо взяти цю наждачну, наждачний цей папір, провести по дереву, по пластику, там, по залізу поводити, сталь, чугун. Без різниці достатньо одного контакту оцією наждачечкою провести, і вона вже пошкоджує поверхню, залишає поверхні, на поверхні сліди, зношує її. От. А наждачна бумага, по суті, це жорсткий папір, який помазали клеєм і посипали на нього піщиночки різної фракції. Є більш крупні фракції, є більш менші. Так от, уявіть собі, що в ваш двигун попаде наждачка, і наждачка буде там терти всі поверхні, циліндр, поршень, кольця і так далі. Тому, значить, треба регулярно слідкувати за повітряними фільтрами, часто міняти і обслуговувати. Значить, що ми маємо сьогодні на прикладі Linhai шістсот п'ятдесят? Показую.
Так, шістсот п'ятдесятка має отакий повітряний фільтр. Він величезного розміру, він просто гігантський. Значить, це повітряний фільтр із щільного паперу. Значить, я б так сказав, оцей фільтрувальний елемент папір, він підійде для експлуатації дорогами загального користування. По асфальту, по бетону, по місту там кататись і так далі. Ну, такі самі фільтри з такого самого паперу стоять у кожному легковому автомобілі. Але якщо використовувати оці фільтри на бездоріжжі, там, де кількість пилу, бруду, ну, це вже науково підтверджений факт, в сотні разів перевищує масова частка взвішених оцих частиночок, які клубляться довкола вас, піщинок і так далі, в сотні разів перевищують, ніж на дорогах загального користування, то цей фільтр не витримує, він починає забиватись, він починає пропускати бруд, пил, пісок, вологу, болото всередину вашого двигуна. Тому отакі фільтри, вони є неефективні на квадроциклах, значить, які їбошать по бездоріжжю і використовуються надто агресивно. Значить, ми пропонуємо модернізацію. Я з дві тисячі шістнадцятого року займаюся прокатом квадроциклів, і е, у мене були, ну, абсолютно найбільші парки прокатні, прокатних квадроциклів по Києву і області, і досвід експлуатації величезний. І я, як власник прокату квадроциклів, був зацікавлений в тому, щоб моя техніка мала максимальний ресурс, щоб менше затрачати коштів на ремонти, на капітальні ремонти, на відновлення і так далі. Тому я шукав шляхи. В принципі, цю історію придумав не я. Це всесвітньо відомий і підтверджений факт, от, але я просто озвучую його, поділюсь з вами, бо, можливо, не всі із вас про це знають. Поїхали. Так, модернізація заключається в наступному. Ми дообладнаємо наш квадроцикл додатковим повітряним елементом. Значить, деякі квадроцикли, ті ж самі Linhai, деякі, вони мають, мають, значить, уже фільтрувальний елемент поролоновий. От. Деякі не мають. В нашому випадку шістсот п'ятдесятка не має, тому ми виготовимо додатковий поролоновий елемент. Ось уже, наприклад, виготовлений додатковий поролоновий елемент на цю ж шістсот п'ятдесятку, і ще запасні у нас є. Ось, наприклад, на двісті кубові квадрики. Це, напевно, на двісті п'ятдесятку, це на двохсотку і так далі. Значить, ось у нас тут є шаблончики, бачите, на чотириста п'ятдесятий CFMoto, на п'ятсот двадцятий, значить, на там шістсотки воно підходить, на старі вісімсотки. Е, також цей фільтр підходить на бі ар пі-шки шістсотки, вісімсотки і так далі. Ось, наприклад, на Hisun у нас шаблон. Да? Ми беремо шматок отакий поролону, лист поролону, прикладаємо, обводимо, вирізаємо. Ось на Linhai ем сто сімдесят у нас є.
Mikilon Hammer, отакий шаблончик. Linhai триста, Linhai чотириста, Kayo Bull двісті. От, ну і тут же Linhai п'ятсот. На п'ятисотому Linhai такого розміру. Е, окремо на п'ятсот п'ятдесятий Linhai у нас є. Ну і ось заготовка сама велика на шістсот п'ятдесятий Linhai. Ми все, все діло вирізаємо, склеюємо. І виходить у нас отакий додатковий поролоновий елемент. Значить, по факту, це незвичайний поролон. Тому що звичайний поролон, е, він відрізняється від того, який треба використовувати для повітряних фільтрів. Значить, звичайний поролон, він є там будівельним якимось, утеплювальним матеріалом, шумоізоляційним, там для шумоізоляції автомобілів його використовують. І звичайний поролон, якщо так сказати, значить він, оце ось наш поролон, який ми використовуємо для повітряних фільтрів, як ви бачите, він світиться наскрізь, у нього кожна ячейка відкрита. А якщо взяти звичайний поролон, у нього дев'яносто відсотків ячейок буде закритих, тому він не буде дихати. Тому для використання в повітряних фільтрах треба використовувати пінополіуретан ретикульований або подвійно перероблений пінополіуретан. Значить, ось у мене тут є зразки різних пінополіуретанів. Значить, це ось зі щільністю. Яка тут щільність? Так, це десяточка. Я вам показував, ось двадцяточка. Бачите, пі пі ай двадцять. Трошечки менша щільність. Значить, тут ось тридцяточка. Ще менша щільність, ще менша ячейка. І ось те, що ми використовуємо, сорок п'ятий, да? пі пі ай сорок п'ять, десять міліметрів, клас очищення джі чотири, там і щільність тридцять кілограмів на метр кубічний. Ось, до речі, сайт, де я замовляю, аудіосила точка ком, хлопці з Вінниці. Значить, е, до вибору саме отакого пінополіуретану з такою щільністю, там, за такою товщиною, за таким класом очищення я прийшов шляхом розрахунків. Значить, е, кожен матеріал з кожною щільністю, я маю на увазі пінополіуретан, з кожною товщиною він має свої характеристики. Певну пропускну здатність, там, за одиницю часу, наприклад, за хвилину він здатен пропустити там, не більше там, тридцяти літрів, скажімо, повітря. Під кожен двигун я окремо розраховував, якої пропускної здатності, якого класу очищення мені треба, якої товщини. Тому що, наприклад, цей двигун сто п'ятдесятикубовий, він там, ну, до прикладу, споживає за хвилину, е, там, допустим, двісті літрів повітря. Да? Ми беремо е, об'єм двигуна, ми беремо середні оберти, на яких працює двигун, наприклад, там середні оберти у нього п'ять тисяч. І, значить, за п'ять тисяч наш двигун робить п'ять тисяч тактів, да, стиснення. Значить, п'ять тисяч тактів ми множимо на об'єм двигуна, і ми знаємо, скільки повітря наш там двигун прокачує за хвилину. Відповідно, ну, в залежності від показників, які вказує виробник, значить, ми і підбираємо потрібної щільності, класу фільтрування, товщини там і так далі. Значить, е- після цих всіх розрахунків, коли ми вже маємо замовлений пінополіуретан, ми виготовляємо додатковий елемент. Значить, е- в чому суть і в чому прелість цього пінополіуретану? А в тому, що е, він практично на сто відсотків затримує весь бруд, який може попасти в двигун. Сам по собі фільтрувальний елемент, як поролон, він ніякий, він не працює. Ось я вам е, показав з найбільшою ячейкою, наприклад, ось він, десята пористість. Ну, всі ви розумієте, що він має отаку структуру приблизно, да? Будь-який пінополіуретан, якщо глянути на нього, будь-який цей поролон. І рано чи пізно, навіть якщо взяти самий щільний, подивитись там на сонце, ми бачимо просвіт, і рано чи пізно пил, пил і бруд, який буде проходити через нього, він всмокчеться і попаде в двигун. Значить, що ми робимо? Ми використовуємо, де воно? Ось у нас є спеціалізоване масло Air Filter Oil, масло для повітряних фільтрів. Це у нас Ipon, дуже крутий бренд, дуже круте масло. Є і у Мотюля, ось у Манола є менша банка для повітряних фільтрів. Коротше, ми беремо спрей, наносимо на поролон. За допомогою цього масла фільтр стає досить липким і на нього налипають навіть міл-, наймілкіші піщиночки, пилиночки. А деякі, деякі виробники навіть заявляють тут, якщо почитати, що він навіть не пропускає воду. Навіть не пропускає воду. Уявіть собі, ви можете втопити ваш квадроцикл, і у вас не буде гідроудару, тому що фільтр гідрофобний, він не пропустить на молекулярному рівні воду всередину двигуна. От така історія. Ну, просто е, отакий експеримент запропоную провести. Ось у мене є два шматки поролону, да? Просто наочно. Всі ви розумієте, що м, сухий будь-який фільтр, паперовий чи поролоновий, якщо його кинути на землю, да, і підняти, то на ньому нічого не залишиться, на ньому нічого не прилипне, з нього все відпаде. Тобто м, властивості фільт-, фільтрації мінімальні, тобто він не затримує на собі пил і будь-який бруд. А якщо ми візьмемо і змочимо його маслом, будь-яким моторним там, чи навіть олією, і кинемо на землю, то у нас налипне на нього абсолютно все, що було під ним. Тобто використання отаких фільтрувальних елементів, як поролон, значить, в парі з маслами в рази, просто в рази збільшують ресурс вашого двигуна, адже ваш двигун гарантовано весь час дихатиме свіжим повітрям.
Так, покажу приклад. Ось у нас тристакубовий квадроцикл Титан або Шарк, або його Loncin ще називають. Значить, він проїхав тисячу кілометрів. Після того, як ми йому встановили отакий самий поролоновий елемент. Подивіться, як ви бачите, на поролон налипло насіння різного бур'яну. Ось якщо придивитись, прямо видно шматки грязюки, земля позлипалась, да, по боках. Ось видно заліплені просто соти, земля злі-, злиплася, да? От, і вона забила фільтр зверху. Тисячу кілометрів проїхав цей фільтр. Тисячу кілометрів його ніхто не обслуговував. Заглядаємо всередину. Подивіться, основний елемент фільтрувальний, він чистенький. Тобто весь бруд, він навіть не дійшов до цього фільтру, до цього основного, він весь залишився на поролоні. Тому використання поролонових фільтрів в парі з маслом в рази, просто в рази збільшує ресурс вашого двигуна. Це я вам кажу як людина, яка з дві тисячі шістнадцятого року займається прокатом квадроциклів, і мої квадроцикли щодня дубасять по бездоріжжю. Пил, бруд, сніг, холод, болото, кака, різниці немає. Ну і давайте зробимо експеримент, який я пропонував. Візьмемо масло для повітряних фільтрів. Це у мене, це не реклама, ну це реально охуєнні масла. Я найбільше ними користуюсь. Айпон. Значить, отаким чином. Значить, як ви бачите, воно синюватого кольору масло, і воно досить липке. Значить, ідемо зараз і кидаємо в пилюку. Оце, о, оцей фільтр, як ви бачите, він у нас промочений, я його несу догори, і при вас я його кладу в пилюку. Перевертаю, да, і кладемо в пилюку. І беремо сухий, той, що ми нічим не промочували. Да. Наступимо на нього для чистоти експерименту і наступимо на цей. Так, тепер піднімаємо той, що у нас був сухий. Да, трошки при-, прилипло до нього пилючки, то, що ми наступили. Два рази я стукнув по собі, воно все відпало. Значить, тепер беремо, беремо оцей фільтр. Подивіться, на нього земля навіть і каміння поналипало. Ну, об штани я таким стукать не буду. Постукаю об картонну коробку, але подивіться просто скільки тут залишилось всього налипшого.
Тому це наглядний приклад того, що використання отаких поролонових елементів в парі з маслом, воно значно, значно просто в рази збільшує ефективність фільтрування повітря і гарантовано дає вашому моторчику чисте повітря. І будь-який з двигунів з цих квадроциклів він в рази довше житиме, в рази більший матиме ресурс поршневої, колінвалу, головки і так далі. Тому якщо у вас новий шістсот п'ятдесятий Linhai, е, на п'ятисотках Linhai, на деяких квадроциклах Segway, на квадроциклах Hisun п'ятсот п'ятдесят, на шестисотках Hisun, е, на деяких квадроциклах CFMoto, наприклад, немає з заводу цього поролонового фільтра. Не знаю, чому так. Чому на деякі моделі вони ставлять цей поролон, а на деякі не ставлять, як вони вирішують. Коротше кажучи, наш досвід жорсткої експлуатації квадроциклів каже, що цей поролон потрібен. Тому якщо у вас на квадроциклі такого поролонового елементу немає, заморочтесь, замовте цей пінополіуретан, виріжіть, склейте, поставте, купіть масло, значить, і обслуговуйте. Обслуговуйте. Цей поролоновий елемент треба обслуговувати, ну, хоча б раз в триста кілометрів. Раз в триста кілометрів його треба зняти. Є спеціальні розчини, щоб помити фільтр, а можна хоча б гала там чи фейрі, миючі засоби для кухні. З водичкою пополоскали, гала чи фейрі буде вимивати з нього і залишки масла, і той бруд, який в ньому накопичився. Вимили, виполоскали, взяли балон, там чи манол у вас, чи айпон, е- чи матюль, нанесли, поставили і дубаситесь далі. Раз в триста кілометрів витратить п'ятнадцять хвилин свого часу для того, щоб обслужити повітряний фільтр. Я вам гарантовано скажу, що квадроцикл їздитиме в рази довше. Коли ми тільки починали займатися прокатом, квадроцикли з такими фільтрами ходили абсолютно недовго. три, чотири, п'ять тисяч, там, ну сім. І вони вже починали диміти, вони починали їсти масло. От. Погана компресія, поганий запуск, нестабільні холості оберти, перегріви там і так далі. От. І тільки коли ми почали використовувати на всіх квадроциклах як додаткові або основні елементи поролон, проблем у нас не стало. сім, п'ять, десять, дванадцять тисяч квадроцикли ходять, і мотори в ідеалі, і проблем з ними немає. Ну що, сподіваюсь, інформація тобі була корисною. На всі квадроцикли, які ми продаємо, ми встановлюємо такий фільтр одразу. Виготовляємо на всі моделі. Там, де їх немає, ми виготовляємо, ставимо, наносимо масло для того, щоб з перших хвилин експлуатації кожен квадроцикл, який ми продаємо, мав охуєнний ресурс, і його власник ним тішився. Всіх власників ми про це інформуємо, наставляємо, ділимося цією інформацією. Тому Купляйте техніку, замовляйте у професіоналів. Окрім усього іншого, ми робимо цілий комплекс заходів по підготовці квадроциклів до експлуатації. Наприклад, у мене є офіційна відповідь заводу Linhai, що з заводу вони заливають в мотор консерваційну смазку. Не моторне масло, те, з чим вони приходять з заводу, на ньому експлуатувати не можна, а тим паче обкатувати. Це офіційна відповідь заводу. Тому абсолютно на всіх нових квадроциклах ми міняємо масла, фільтра, ми заливаємо якісну синтетику, ми міняємо масло в редукторах, ми знімаємо кардани, промазуємо їх, тому що, ну, я займався прокатом квадроциклів, ви розумієте, я заглядав в кожну щілину цієї техніки, я знаю, що системно смазка в карданах відсутня, тому їх треба зняти, обслужити, промазати. Накласти смазку під пильники, під резинки, під шарові опори, рульові наконечники там і так далі. Цілий комплекс робіт, який займає там в середньому один-півтора робочих дня. Тому, якщо ви хочете монстра, звертайтеся. В принципі, китайці навчились робити якісну техніку, але з сервісом у них поки що поганенько. А у нас з сервісом заєбісь. Значить, ми маємо охуєнну техніку, ми охуєнно її підготуємо, і вона буде у вас охуєнно дубасить, радувати і дарувати, дарувати вам купу емоцій. Так, ще одне важливе. На минулому тижні ми закінчили відновлення квадроциклу для військових, і я його відвіз під Констаху. Хлопці масово використовують квадроцикли в своєму підрозділі. Значить, навіть більш масово, ніж бронетехніку. У них є хамери, там бехи і так далі. От, квадрики дуже часто набагато маневреніші, набагато краще доляють, долають ділянки фронту, які розпиздовані мінами чи артилерійськими снарядами, чи кабами. От, тому хлопці масово використовують легку мототехніку. Зараз їм потрібна багі, яка коштує сімнадцять тисяч баксів. сімнадцять тисяч баксів для мене це така трошки завелика сума, тому я вирішив відкрити збір на сто п'ятдесят тисяч гривень. Так, збір я веду у себе на сторінці в Інстаграм і Фейсбук. Посилання на мій Інстаграм і на мій Фейсбук буде в описі під цим відео. Значить, минулий раз хлопці привозили квадроцикл на відновлення. Можете погортати там кілька відео перед цим. Загружено відео про відновлення військового квадрика. Так от, разом з квадриком хлопці привезли мені отакі підгони. Якісь, блядь, джавеліни, стінгери, тубуси від якихось ракет. Подивіться, подствольні гранатомети, це від кулемета. Підарський бушлат є, блядь, він в ідеалі. От, подивіться, тут від якоїсь ракети, тут від якихось патронів, різні ящики, подивіться. Гільзи артилерійські, підарський шолом, подивіться. Тут ось підарський шолом Зьома. Зьома вже давно відправився на концерт до Кобзона. Ось, подивіться, якийсь американський, блядь, стінгер или що це таке, не знаю. Отут у мене ще є ящики, ще в сусідньому складі в мене ще є різні ящики. Коротше, це для тих, хто буде активно підтримувати збір на баги для З С У. Всі, хто будуть донатити, Там, наприклад, від ста баксів сума, ну там або хоча б від, від двох тисяч гривень. Кидайте мені скрін е, в Інстаграм, е, або в Viber, або в Telegram. І ті, хто зроблять найбільші донати, отримують приколяс на вибір. Хочете тубус, блядь, будь ласка, там, хочете бушлат підарський, будь ласка, шолом, там ящик якийсь, ящики герметичні, дуже класні, там від снарядів, приспособить їх там щось зберігати, або просто, щоб понт у тебе стояв на столі на робочому, будеш розповідати потім дітям, онукам чи родичам якимось із-за кордону, що ти підтримував військових, що ти боровся з ворогом, і що в тебе є отакий ось артефакт з війни. От ти заслужено його отримав, бо ти підтримував військо. От буде круто, якщо хтось із вас долучиться і відкриє паралельний збір. Наприклад, я збираю сто п'ятдесят тисяч гривень, а ви на себе візьмете там двадцять тисяч гривень чи п'ятдесят. Назбирали і дозакинемо хлопцям. Чим швидше ми зберемо, тим швидше хлопці отримують цей транспорт і тим ефективніше вони будуть нищити ворога. Хлопці – це один із кращих підрозділів за два роки війни. У них в підрозділі, ну, якби це багато, але загиблих двадцять людей. Всього-навсього. Є підрозділи, які вже там по три, чотири, п'ять разів змінили склад. У них двадцять загиблих. двадцять. Це дохуя. Хтось не повернувся додому, чийсь батько, чийсь син, чийсь чоловік е- і так далі. Але хлопці з головою, весь склад у них з головою, керівництво з головою, все грамотно дуже налаштовано, тому баги треба організувати їм швиденько. Тому, якщо хтось хоче долучитися до цього збору, долучайтесь, хтось хоче взяти на себе частину збору, також долучайтесь. У когось є гроші, можливо, у когось є спонсор, який може оплатити таке баги, теж звертайтесь, всі контакти і мій номер телефону є під відео. Дякуючи нашим захисникам, я знімаю цей відосик, а ви, завдячуючи їм, можете його дивитись, тож не забувайте їх підтримувати. І ще вам історія. Я в цю п'ятницю, ну, три дні тому, зараз двадцять шосте, виходить двадцять третього чи двадцять другого числа, завантажив їхній квадроцикл військовий, відновлений на прицеп, і дзвоню їм, хлопцям військовим, кажу, я збираюсь до вас вести квадроцикл, який я вам відремонтував. А вони кажуть, ми тебе зустріти не зможемо. Я запитую, чому? Вони кажуть, пізда, дрон камікадзе. Значить, підвозили боєкомплект на нуль, розвантажились, скинули снаряди артилерійські, тільки сіли на квадрік, втрьох вони їхали, поруч з ними в'їбав еф пі ві-дрон. Добре, що не в них, якщо в них би в'їбав, то їх би живих не, не, не лишилось. Коротше, вони попадали з квадріка, значить, у всіх травми, порвані бока, слава Богу, кінцівки цілі, але е, одному з них вже замінили око, замінили хрусталік, пришивали сітчатку, у ще одного осколок пройшов наскрізь крізь око, застряг в черепі.
От для того, щоб достати осколок, треба вийняти око, вийняти осколок, потім, потім поставити око назад. Те, що там їм ребра поламало, поперебивало, то взагалі я не рахую, і вони то не рахують, але хлопці, блядь, переживають охуєнний стрес, є певні втрати, є поранені трьохсоті, які тимчасово вибувають, вибувають е- з підрозділів, які реально їбашать підарів, тому хлопців військових треба реально підтримувати. Підтримувати швидко, і чим швидше ми будемо надавати їм засоби матеріально-технічного забезпечення, тим швидше вони будуть і ефективніше вони будуть палити підарів, і менше буде втрат. Тому що втрати зараз якраз через те, що не вистачає. То машини не було, то бронетехніки, то пікапа, то колес не було на пікапі, то не було ребу якогось, да? То мін не було, то снарядів. Блять, наші люди гинуть через відсутність таких елементарних технічних засобів. Тому долучайтесь, блять, робіть репост, зробіть у себе пост на сторіночці. Е, от, перейдіть на мою сторінку Instagram, Facebook, е, підпишіться, робіть репости, скопіюйте собі дані банки, дані карточки. Давайте швиденько зберемо на багі, і хай хлопці палять підарів. Наближаємо перемогу разом, разом. Їбашим. Слава Україні!